Машинки тут їздять. Господи.
Ну что, красиво, поехали кататься.
А де ключі? У Матвія?
Ты куда собрался?
Я вже приїхала на парковку. Мій Олег їде. Ось сонечко пливе до мене. Дивіться, який гарний трачок. Боже, вже забула, як там спати. Приїхав мій Олежика. Олежика. Мене, походу, не побачив. Я тут інкогніто стою. Ой, ти такі справи. Зараз їдемо до наших американських батьків, з ними посидимо і будемо їхати. Не знаю, сьогодні або завтра. Дивіться, хто на моєму місці живе. <laughs> Куртелик якийсь. Сонечко моє ось, любиме. Забрала свого шмупсика.
Трак. Нікуди не їдь. Стій тут.
А ти закрив з двох сторін?
Да.
Sit down, please. Сумочки назад.
Що ти робиш, малой? А що з твоїм держаком?
Я і так ним не користувалась. Їдемо?
Їдемо? Убер. Додому.
<laughs> Додому.
Це машинка. Не переживай, скоро вернемось.
Довезла сонечко до хати. Дивіться, який гарний богатир мій козачок. Стісняшка, стісняшка.
Американка вже. Через гараж ходить.
Які номера?
О. Вова мені кабріо, бачу, вже зробив, даже сіточку поставив. Все, я можу кататися.
Це від комарів?
Угу.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
<laughs> Тут було.
Доброго вечора.
Так, ви ж не знайомі. Це моя тьотя, рідна сестра моєї мами. А це наш прийомний синок Олег і тьотя Люда. А це Ірина дочка Маша.
Познайомилися з моїм нареченим. Йдемо стиратися. Люди, дивіться, яка laundry зона. Гарно, да? Мій козачок. Чок-чок.
Вечеряю. <laughs> Інкогніто, я поняла.
Зятьок приїхав.
Гості вже уїжджають. Креветки їли сьогодні.
Гості з хати, а ми за стіл. Як в дитинстві.
А Олег скромнічав цілий вечір, оце рішив собі цей тортик поїсти.
Голодав бідний, тепер можна нарешті.
Салатики, салатики, тортики.
Ой, хтось йде.
Не вспіла я і на минуту відійти, так він уже з іншої тут. Люся, все нормально?
Гуся, гуся.
Добрий ранок, 5:30. Я проснулась, ми збираємося. Вже будемо їхати. Трошки клуночків. Люся все перевіряє.
Таке відчуття, що ти назад приїжджаєш так.
Вова, добрий ранок.
Добрий ранок.
Так, ну дивіться, радист каже.
Добрий ранок.
Їдемо спочатку в трак.
Я десь капелюхи.
Знімаю Вовиний капелюх, бо зараз дістану.
Дивіться, як сонечко гарно сходить.
Ти дивись, щоб ти Матвія подушку не вкрала.
На пам'ять. Ми проснулися в 5:30
А дивись, що він робить, під сітку ховає. А Вова не вкрадуть. Там знаєш, яка вона тяжка?
і їдемо. Їдемо. В Аліни новий тур по Америці.
Аліну знову будуть возити. Королеву по Америці.
Я їду на канікули на 2 тижні.
Та стільки на канікули, з канікул на канікули.
Да, коли вже піду на роботу.
Це життя. Так, їдемо ми в чотирьох робити домик.
Це було б контента.
Сарайчик. Вова, ти коли Аліну візьмеш, щоб вона це тобі допомогла домик помалювати?
Малювала.
Такий талант пропадає.
Не відпускаєш.
Так не відпускаю, бери. Хай дитина заробляє гроші.
Тут уже роботники, Олег.
Вона за неділю заробила більше, ніж ти.
Це да. О, зараз поки всіх роботників збере. Ти мішку теж береш?
Ой, приїхали.
Як тако все помістити, все малесенько.
Тю! <laughs> Понятно, де наші ложки. Папуля все допомагає, підождіть мене ще тут. Дуже дякуємо, скоро вернемося. Потримайте сюди, нам мене в кармані розстав.
Я думаю, що припахав.
Я вже на місці. Домик на колесах.
Приїхала моя принцеса.
О, вже їде. Попрощалися.
Та котик, не плач так сильно. Верну я тебе до того Вова.
Поїхав. Тут у нас висів вазон, но Олег його забув забрати вже 10-й раз від свого диспетчера. Ну нічого. Кріп я теж не забрала, зеленушки у нас не буде. Постіль ми вчора стирали, то сьогодні будемо застеляти. Це мої сумки треба буде розібрати. Олег пішов перевіряти масло, а я буду сідати. Що? Треба посидіти. Це медведик наш Арнольд. Арнольд, мама вернулась. Дякуємо Вові, що він нас привіз. Довіз, дуже дякуємо. О, папочка, мамочка. <laughs> Американський. Я скоро вернусь, не скучайте за мною.
Ой, сонечко засвітило.
Recalculated. In 500 feet, turn left onto 217th Street West.
Все, сонечко зі мною, тепер мені світить сонечко.
А ще машинка. Привіт, машинка.
Привет, привет!
<laughs>
Даже дворники раді, що Аліна вернулась.
Всі дуже раді, я теж скучала.
Привет!
Ой, боже, боже. Ми вже виїхали. Розгружаємося ми в Ігані. Це в Міннеаполісі.
Міннеаполіс, Міннесота.
Міннесота. А грузимося ми в Вісконсині. Їхати нам зараз до розгрузки 23 хвилинки. Дуже, дуже мало, да?
А до загрузки 3 годинки.
Сонечко світить. День буде гарний. Все, вже машинка гудить і виключаємося.
All right, that goes to our other warehouse. It's about a block over. Yeah, it's not on the bills. It goes right here.
Ми приїхали на розгрузку.
А, окей.
Right there. You'll see right there. So go one block over and you can back in right there.
Окей.
Я вже снідаю.
Чувак, снідає, я знімаю.
Ми вже паркуємося. Воно двері вже відкрили. Ми заїжджаємо. Буде мені. Я тут застеляю ліжко, бо вже хочеться <laughs> прилягти. Просто полежать, знаєте. 5:30 встала, як ніяк. Да, трошки ліниво, що зробиш. Просто коли ми паркуємося, тут все трясеться. Що сказати, домик на колесах вам. Это не шутки. Що треба в ці двері попасти?
Це одне. Не зачепити нікого, це інше справа.
А що там хтось стоїть? Справа.
А.
Поки Олег паркувався, то я вже тут нам постелила, що можна прилягти, так сказати. І яка постіль. Пододіяльник. Це перший пододіяльник в Америці, який я купила. Такий прикольний.
Це, походу, катон чи щось таке. Тут є якийсь відсоток катону. Дуже приємне, не жарке, на літо то, що треба. Звісно, це комплект для односпального ліжка, то тут тільки одна наволочка, а це інша наволочка, це з іншого комплекту. Ну нічого, якось переживемо. У нас маленьке ліжко, то без сенсу брати і велику ковдру. Ну розумієте, да, оці size queen, там king і так далі. То це size twin. Це зараз ми приляжемо, і я буду монтувати відео. Ой.
Я буду спати.
Ні, я буду монтувати відео, потім треба прибирати в машині, так що є чим зайнятися. Я <laughs> вже на місці. Ой, так класно, а так пройшов пару цих метрів і вже вдома. <laughs> Вже в ліжечку. Ще й постирала вчора цей постіль. А так пахне. Просто супер. Сонце, ти йдеш? Ну ходи.
Так, чекаємо вже цей момент.
Зараз трошки пообнімаємося для гарного настрою на день і <laughs> будемо їхати далі. В Вісконсин. І такі справи. Такий в мене контент.
Ми приїхали на нашу улюблену заправочку, яка знаходиться тільки в Вісконсині. Ну добре, може, ще й в Міннесоті вона є. І може, в Іллінойсі, може.
Так, це називається Quick Trip.
Так. Заходиш.
Музичка зразу грає. Тут ось можна що купити тепленьке.
Запечене варення.
Посидіти.
О, такий столик, може, справді посидимо тут?
Ну, я б на дворі краще посиділа. А тут ось подивіться, скільки всього для кави. Ну, я каву не п'ю просто. Що тут тільки нема для цієї кави? Хто любить каву? Вийшли з заправки, купили собі.
Веселки.
Сонце. Купили.
Три супер прикольні бургери. Це spicy chicken. Ой, <laughs> це не.
Це ребрышко.
Це ребрышко. Spicy chicken. І просто чизбургери їхні дуже класні.
Заплатили $9.
Ну. Але в них дуже свіже, все смачне. Щойно вона принесла, якраз найсвіжіше взяв, яке можна взяти. <laughs> А як це називається?
Yes. Ми доїхали до загрузки.
Грузимося в такому райончику.
Це хто?
Де? Це Ютуб.
Це хто?
Людина.
А це хто? Це хто?
Олег вже відкрив ворота. Ти відкривав ворота чи ні?
Конечно, відкрив ворота.
Двері.
Ворота відкрив, і двері відкрив, все відкрив.
Угу. Ми вже загрузилися. Загружали нас дуже швидко, і ми приїхали на заправку
Да, Алінка, бідна, навіть не встигла поспати.
на Cat Scale.
Її дядькові.
Це ваги. І зараз будемо важитися, щоб все було пропорційно розставлено на трейлері.
Все було чики-піки.
В трейлері. Да, сонце?
Да.
Це виходить, що ти передвигаєш колеса, якщо щось чересчур перевантажено. Правильно? А яка максимальна вага?
Да. 80 паундів.
80 паунтів максимально можна вести, да?
Да. Ні, разом з траком. Все разом.
А, разом з траком.
Да.
Окей. Це скільки тонн?
А вести тут можна з...
Скільки це тонн?
Це? Не знаю. Десь біля 40, 38, не пам'ятаю. В яку сторону ближче. Так, від 38 до 42.
Готую нам обід. Такий салат без зелені. Я назву його гуакамоле. І тут у нас не вариться, а в аерогрилі м'ясо запікається і там внизу брокколі. Да. Це ми приїхали на rest area в штаті Вісконсин. Ми вже скоро, да? Ми скоро вже виїжджаємо з Вісконсина, чи ще ні?
Ще 2 годинки треба, ми.
Да. І ми плануємо там сісти на лавочку і пообідати. Чекаємо ще 7 хвилинок. Я взагалі, чесно кажучи, не хотіла готувати <laughs> сьогодні їсти. Але поняла, що якщо я попущу раз, то і завтра я теж готувати не буду, а продукти будуть портитися. Так що, зібралася з думками, силами і... Да, сонце, молодець?
Це супер молодець.
Добре. М'ясо приготували. Бачите, там м'ясо і брокколі. Достаємо наші luxury тарілки прозорі. Дивіться, які гарні, так? Luxury. Щось я готувала, готувала, у нас вікна були відкриті, і в один момент скільки мошок залетіло, не знаю. Подивись, скільки біля тебе мошок.
Ой, котик, мовчи.
Щось попаде мені. Бачите, то й будемо зараз кушати. Котик дуже <laughs> скучив за моєю кухнею, за рестораном моїм. Ми йдемо, що тут чай. Я зранку.
Нарешті ресторан знову відкритий.
<laughs> Реставрація отверта. Чай, ножики. Ти ще весь салат з'їси.
О. <laughs>
Я ось стейк і салатик там. Остатки салата. На природі їсти взагалі, да?
Все.
Наш трачок стоїть.
Знімай, давай я буду їсти.
Да.
Да, така у нас сьогодні їда. I like it.
М'ясо бомба.
Дивіться, що мені мій котик купив. Kinder Joy, Гаррі Поттер. Зараз будемо відкривати, подивимося, кого я виграю.
Гаррі Поттер.
Як ви думаєте? У мене вже багато є фігурок, я, чесно кажучи, не переповню.
Чуєш?
І, походу, в мене немає цього професора. Професорки МакГонагал. Професора Снейпа.
Ти ж знаєш, як їх звати?
Ти так говорю, не знаю, чи правильно говорю.
<laughs> Буду правильно.
Добі. Чикаго і його дороги. Юху! <laughs> Ой, Боже. Їдемо, їдемо. Зараз ми проїхали Чикаго. Чи не доїхали, не знаю. Ну, ми проїжджаємо через штат Ілліной і далі їдемо в штат Індіана. Індіана. От і яка вузька дорога. Ну і тут зараз буде, як завжди, корик. Хоча, може, ми і проскочимо. Оп, і проскочили.
Ми вже приїхали на сервіс плазу. Sunoco називається. А, це заправка Sunoco. А сервіс плаза називається 7-Eleven. Йоу.
7-Eleven.
Рутина вечора, вечірня рутина, виносимо сміття. <laughs> 8 година, ми вже йдемо спати.
Баю, баю, баю.
Та й так пройшов наш день. Я трошки почитала, змонтувала відео, ще одне відео, вже сьогодні виставила друге. Так що дивіться про песиків, <clears throat> якщо ви не бачили. Готую обід. Буде стейк з салатом сьогодні. Дивіться, яке авокадо велике. А? Їдемо, скоро вже буде заправка. Такий у нас вийшов обід. Ми зупинилися на rest area. Ні, на Service Plaza. Будемо йти в туалет, я вам покажу, як вона виглядає. Це квіти для вас. Приїхали ми на rest area, вже поїли. Тут все так гуде. Дивіться, яка машина офігенна. Так виглядає. Ой, не rest area, а service plaza.
Там.
Тут можна купити собі поїсти, кофе, покупатися, постиратися. Тут заправка є для легкових машин, для грузових машин. Дуже велика територія на паркінг.
Парковка для камперів.
А, да, парковка для камперів тут даже є. Кемпер?
Кампер.
Ось тут все написано. Trucker Showers. Тут.
Автомати.
Тут ще є, щоб чекати, якщо тут черга, масажні крісла, автомати. Я бігом покажу, як виглядає shower. А так, в принципі, він виглядає. Чисто, охайно. Взагалі, Охайівська дорога, Охайівська траса, Охайівські заправки найкрасивіші, найчистіші. Йдемо далі. Тут Starbucks. Я вже кофе не п'ю. Вон якийсь капучино появилось. Тут інформаційний центр, тут туалетик. Ой, <laughs> чуть не впала. І тут такий великий корт, такий магазин, і там корт з їжею. Теж дуже багато місць, де можна посидіти. Це мені не подобається, якщо що. Мені тут нічого не подобається з цих ресторанчиків.
Такий великий корт. Ну все, йду до Олега. Що, хочеш мені щось виграти?
Да.